Навчання у гімназії 101 в змішаному форматі розпочалось ще у червні 2024 року. Оновлене укриття було розраховано на 100 дітей, тож уроки проводили у кілька змін. Півроку тому тут стартували роботи з розширення безпечного простору. Для цього технічне приміщення капітально оновили і зробили там ще одне укриття. В осередку облаштували 4 навчальні кімнати, ресурсну для дітей з особливими освітніми потребами, а також два великих класи.
Як укриття? Подобається? В школу ходити будете?
У гімназії навчається 600 дітей, тож тепер половина учнів може навчатись у дві зміни. Педагоги кажуть, сподіваються, що ця кількість збільшуватиметься і надалі.
Але ж змішана історія, знаєте, має свої недоліки. Ну, типа, в різних укриттях по-різному дітей спусти, забери. Там це також новий виклик. Ви готові долати оці?
Безперечно, безперечно.
Так? Все одно краще так, ніж онлайн.
Так.
По-перше, діти спілкуються один з одним, вони бачать якісь спільні ігри, спільне навчання. Це колектив об'єднує спільноту дітей, а не вдома вони кожен за своїм комп'ютером сидять.
В дві зміни це 150 учнів додатково. Для нас це дуже потрібно, бо у нас великий заклад освіти, 600 учнів перебувають безпосередньо в місті Запоріжжі і потребують очної форми навчання. Тому зараз ось ми порахували, що 350 в дві зміни ми зможемо вчити дітей. Це значить, що діти можуть відвідувати очний навчальний процес через день.
У гімназії планують і надалі вдосконалювати комфорт та безпеку для дітей. Зокрема, у школі є комісія, до складу якої входять батьки та вчителі. Разом інспектують заклад та вносять свої пропозиції щодо безпечного навчального процесу.
У нас є ідеї, і це стосується, наприклад, туалетних кімнат, щоб зробити цей простір більш приватним. Наприклад, батареї, щоб вони не були такі небезпечні, так, їх можна чимось закрити, наприклад. Так? Ну, таке, щоб все, що весь простір був безпечний.
Нагадаємо, у Запоріжжі наразі за змішаним форматом навчання працюють 88 шкіл. Невдовзі за парти повернуться учні ще з 7 освітніх закладів. Відповідне рішення затвердила Рада оборони області. Вадим Сорин, Дарина Подал, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.